Ми, виконуючи рішення 725 Житомирської міської ради щодо заборони стихійної торгівлі, а саме тут на Велика Бердичівська 56, запропонували громадянину Маліновському, скажімо так, припинити правопорушення та зібратися. Перед цим на нього було складено порядка 3-4 протоколів за останній тільки тиждень. Тобто тут, як бачите, крім нього більш ніхто не торгує. Раніше тут була стихійна торгівля. От, сьогодні ж вже знову ж ми запропонували, після чого він сказав: складайте протокол. Я сказав, ми згодні, тоді ми зараз складаємо протокол по статті 100, 160. Після чого він взяв свою продукцію, свій сир. І своєю рукою обмазав мене з ног до голови, почав кидати цим сиром, бігати тут зі мною, ображати нецензурною лайкою. Ну, скажімо так, після чого була визволена група затримання. Група затримання запропонувала йому проїхати до Житомирського міського відділу для встановлення всіх обставин. Він відмовився та продовжував ображати працівників міліції нецензурною.